Мої вітання! Сьогодні ми знаходимося в холі обласної бібліотеки Ольжича і розвішуємо свої картини. Привезли, завезли все з восьмої годин ранку. Трошки прийшлось перевісити, але нічого, працюємо, все виходить. Ось на гвіздочки прив'язуємо шнурочки і підвішуємо під карниз. Робота така за часу потребує, так що не знаємо, чи до дванадцяти встигнемо, але хоч щось да повісимо.
Ми всі сьогодні зібралися на такій чудовій зустрічі, на відкритті виставки першої, так, персональної Зінаїди Всеволодівни Грищенко. Вона за фахом фотограф, а живопис – це її хобі, це її натхнення, це її захоплення, яким вона займається з дев'ятнадцятого року. І ось за ці декілька років, ну вже майже за п'ять, це її поробки. Вона нам представляє. Будь ласка, детальніше автор розкаже про свою виставку і проведе нам маленький екскурс по своїх роботах і розкаже, як вони були створені, кожна робота, чим вона захоплена. Ну, в основному представлені квіти, природа, пейзажі нашого Поліського краю. Запрошую вас.
Дякую. Дякую, дякую. Так. Сама для себе почала так раптово малювати. Далось знаки, звичайно, що вся сім'я якась в нас все-таки творча. Творча і бабуся, і прадідусь, прабабуся були з творчістю зв'язані. Мама також все вміє, вишиває, макраме. Всі такі роботи в неї теж були в її руках, в'язали. І дітки, сестричка дуже гарно малювала в школі, надзвичайно гарно. Син у неї поступив в художній інститут в Харкові сам. Було вже дуже важко, тоді це були дев'яності, початок дев'яностих. Сам е, починав із, він із живопису, але все-таки скульптура його захватила більше. І він прекрасний скульптор. Навчання він покинув, але сам по собі, так, в нього просто талант не передать який. Син також малює, дуже гарно. В школі з підручників починалось, всі були обмальовані. Малює гарно, але за професією агроном.
Не пішло. А я тривалий час, у нас внучок ходив до Тетяни Іванівни на заняття. Це будинок бувших піонерів, як зараз, будинок творчості, да, дитячої.
Творчість.
І е, коли я приходила з ним на ці заняття, то е, я була в захваті, мені хотілося з тими дітками сісти і помалювати. І так воно, ну, в вільний час ми дуже багато з внуками малювали. А коли вже внуки підросли, то все-таки цей живопис мене тримав, тримав. І якось ось так. Дякуючи, напевно, все-таки і тому, що в нас в Житомирі дуже багато художників. Ну, самий перший, з ким я познайомилася з творчістю, це був все-таки наш Юрій Камишний. Знаю, що і тато його гарно дуже, так, він же теж заслужений був художник. І все-таки саме перше це твори Юрія Камишного. Так мене все-таки зацікавили. І потім Гнатюк центр в обласну сюди бібліотеку, як тільки були виставки, я завжди старалася зайти. Потім Гнатюк центр у нас дійсно ж теж там виставкові зали, такі художники, можна сказати, що навіть з світовим ім'ям виставляються. Так, воно так і є. Ну ось, трошки ковід, потім війна, і часу більше і більше стало. Так і почала. Спочатку займалася заливкою, я навіть не могла уявити, що я можу якусь квіточку намалювати. Коли я робила заливку, ти просто фарби заливаєш, заливаєш, і там виходять такі дуже гарні фігури різні. Ну потім е, щось я бачу, що ну, якісь такі стали виходити, як потойбічні мені здаватися, там, я не знаю, чортики, щось таке. І я, чесно кажучи, я просто злякалась, як то був знак, не займайся цим. І я почала квіточки якісь робити, квіточки. І маки оці, це все-таки така моя перша робота уже, скажімо, на, на холсті. Перша серйозна робота. Тому що там будуть у куточку, то мої дійсно перші роботи, які квіти. Ну, здається, нічого складного немає, але радості було дуже багато, коли квіточка якась у мене виходила. Дуже люблю море, гори, тому море багато стала малювати. От гори – це моя перша робота, де ось вона сама перша тут, це в цьому році, по весні. Сумна весна, і от хочу тут показати, що так, у нас Україна зараз вся в горі, в горі, от, але квітують, Україна не може без квітів, без сонечка. І є ось там, далеко за хмарами, є сонечко перемоги і найкращого майбутнього для нашої України.
Про цю картину, що у нас садочок, зараз ми в селі проживаємо, і гарний садочок є. І восени якось було дуже рясно яблук. І коли виходимо, ну, не можна було дістати їх на верхніх гілочках, а вони дійсно було вже голі-голі дерева, вже й приморозки були. А яблука так гарно висіли, червоніли. Ну, захотілося, не знаю, хоч, хоч щось таке подібне зробити. Цю картину це я для сусідки малювала на восьме березня, в неї в минулому році загинув син, він з чотирнадцятого року був на війні. І ось двадцять четвертого на День Незалежності, напевно, все-таки йому звання героя будуть присвоєно, тому що по петиції він дуже багато голосів набрав. Цю картину «Бузок» малювала також для сусідочки своєї. Це все в селі, де ми зараз практично і проживаємо. Дуже така жіночка, вона любить живопис, я їй глечика розмальовувала. І вона мене попросила намалювати їй білий бузок. Надзвичайно люблю іриси. В нас е, у мами Наташа знає, який квітучий сад. І це її всі іриси. Ну, якось так, як, як вийшло. Але коли квітують іриси, то це свято у нас на подвір'ї в садочку. Ця картина, ну, така інтер'єрна, щось захотілося таке інтер'єрне зробити для квартири, якби в сучасному більш стилі. Тут вже використала і поталі, а це е, просто акриловий лак із блиском. Ромашечки якраз ось взимку, в цей зимовий період, багато е, якось часу приділила живопису. Весна, осінь, в принципі, і немає часу малювати. А ці всі ось картини були всі-всі весна, зима намальовані. Десь сподобалась фотографія, багато фотографій з Фейсбука. Дійсно, от, подобається, щось своє додаю. Це картина була тут, дійсно вільна копія моя, це також вільна копія, трошки я змінила. Цю задум мій такий ось, ця от, дійсно мені дуже дорога картина, тому що це, скажімо, перше серйозне також уже море, яке я намалювала олійними фарбами на гарному вже холсті, тому що всі-всі роботи практично на холсті, але далі у мене, от починаючи, будуть уже на пластику, тому що не було на чому малювати. Холсти коштують дійсно дорого, фарби це все не могла собі дозволити купувати, а Чоловік мені приносив ось такий е, пластик, і я малювала на чому було. Спочатку малювала на коробочках навіть картонних із-під взуття, так як двадцять років пропрацювала продавчинею у взуттєвому відділі, і я зносила ті коробочки і малювала на картонних коробочках. Тут в цьому році малювала ось це дорога на схід. Також бачите, як схід сонечко, хто його знає, що там за рогом, ми то знаємо, там війна, там війна, але сонечко обов'язково зійде, і все буде добре, і буде мир на нашій, в нашій Україні. Ну, це ось також мамині лілії в садочку, зараз вони якраз, якраз ось квітують. Дуже гарно. Аромат. І коли навіть така спека, а в садочку прохолода, і милуватися, не намилуватися, яка наша Україна прекрасна, гарна. Також наші мальви біля будинку, і ще від прабабусі пам'ятаю, як в селі завжди нас в село привозили влітку. І ці мальви це були такі високі-високі, як ніби такі казкові квіти, дуже любимо. Тому якось так собі захотілося намалювати. Ця картина це була олійними фарбами намальована, перша така вже якби серйозна квіточка. Ну і розмір такий більш уже об'ємний. І швидко так намалювала, і якось сподобалось. І після ось гортензії цієї вже я почала малювати бузок. Тому що закладений якраз, скажімо, принцип, так? Принцип, що гортензія, що бузочок. А все брала з Ютуба. Дивилась якийсь майстер-клас, а потім собі щось по пам'яті і повторяла. Ну, тут, я думаю, не буду, я не варто розповідати про кожну картину, займати ваш час уже. Так, це така сільська місцевість, тому що в бабусі, у прабабусі кожне літо ми проводили тривалий час. Тому ось польові квіти. А на цю сторону ще що можу сказати, оце мої самі перші роботи, самі перші, як початок там маки, потім там під дощем жіночка іде з парасолькою чи дівчина, мастихіном роботи. Так, дуже люблю мастихіном працювати, хоч фарб іде багато. От. Ну, в тому проблема, що фарб іде трошки більше, ніж Просто пензликом. Букетик то мамі на восьме березня малювала. А ось ця була, коли почався ковід, оце була моя перша картина така. Дійсно, був такий розпач, ніхто не знав, що, що то таке, сиділи днями вдома ж, нікуди, боялись навіть вийти, прогулятися. І що робила? Малювала, малювала. Ну, ось так. Діти підтримують досі, так, дарують мені фарби, ну, то, що мене заохочують завжди, як там воно не мальовано, намальовано, але вони подобаються. Доця в Польщі проживає, в неї є мої картини також. Приємно, коли я приїжджаю, а вони висять, любуються всі ними. Ну, ось так, так що чоловік обов'язково.
Чоловік вас теж, мабуть, підтримує.
Трошки було там всякого незадоволення, да, бо я і ночами ж я малювала, ж я працювала ще, я малювала ночами. Навшпиньки в два-три часа ночі я йшла в ту ванну кімнату мити пензлики, сама митися. Ясно, що я будила домашніх. Ну нічого. Всі видержали, всі витерпіли і підтримали мене, так що будемо малювати й надалі.
І ми маємо таку красу.
Все, дякую вам, дуже приємно, що прийшли подивитися на мої роботи.
Дякую.
Уважили.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую.